Чому важко запам'ятовувати слова? Дивіться, ну, перше, важко тим, хто не навча... не вивчав англійську якісно до цього. Тобто, якщо ви просто робили домашку, скидували і все, якщо ви не спілкувалися на уроках, то це важко. Наступне це е, той момент, що ви маєте розуміти, як ви сприймаєте. Тобто, я, наприклад, кінестет, мені треба записати, тому у мене дофігіліон всяких блокнотів, то у мене є ці курси, які я проходжу для студентів, я все одно собі виписую всякі фрази, колокації, нові слова, от, тому що я формую нові курси, які не по книжкам, а по е, різним матеріалам, е, більше спікінгу, більше такого відпрацювання саме на розмову більше. От, і плюс я формую свої вправи інтерактивні, які можна з телефону проходити. І тому є нова лексика, тому що це інші. Ну, якби, ця тема може бути схожа, але слова підібрані нові. Тому завжди є що вчити. І я пишу, я от прописую собі, я беру собі слово. От якщо мені треба його, треба його ввести собі. A comforting hug. I, я придумую прості фрази. I need a comforting hug. I can give you a comforting hug. I miss our comforting hugs. Тобто це дуже прості речення, але вони формують в моїй голові те, що я вже можу це використовувати. Це може бути в present simple, це може бути в past simple, в future simple. Тобто ви берете три найпростіші часи і граєтеся з ними. От, і треба це уявляти. Тому